Вітаю вас. Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморській телерадіокомпанії. В студії Катерина Некреча. Мій гість Святослав Стеценко, керівник навчальної програми громадської організації «Український легіон».
Доброго вечора.
Вітаю вас. Святославе, ми знаємо про те, що в, в неділю, вісімнадцятого січня, відбудеться марш, мирний марш солідарності через вбивство мирних українських громадян московськими військами та їхніми прислужниками о чотирнадцятій тридцять. Розкажіть, де це буде і взагалі, чи ви виступаєте організатором, чому виникла ідея саме в цю неділю вийти на марш?
Я виступаю організатором з однієї причини. Я так трапилось, що я був перший, хто написав, що я особисто вийду на такий марш. Якщо б це написала інша людина, мабуть, він був би організатором такого маршу. Це не політична дія, це не дія навіть громадських організацій, це дія громадян. Що таке тероризм? Той тероризм, який є у нас зараз, це не дії окремих груп насильників, це державна політика Московії. І він використовується як інструмент руйнування нашої країни разом з безпосередньою збройною агресією, разом з діями їх регулярних загальновійськових збройних угруповань. Чекати, що ця загроза якось зникне, ну це і безглуздям. Сподіватися на те, що хтось там десь має цю загрозу від нас відвести, чи Збройні сили, чи міліція, це є дитинством, тому що у війні виграють і перемагають не Збройні сили. У війні перемагає країна. У війні перемагають громадяни, які готові захищати і свою родину, і свою домівку, і свою країну. Якщо нема підтримки громадянами політичних цілей війни, якщо нема готовності громадян жертвувати собою заради майбутнього своїх дітей і своєї країни, якщо кожен не буде готовий або боронити країну зі зброєю в руках, або якщо не може цього робити, свою працю підтримувати тих, хто боронить, то перемоги не буде. Звичайно, має брати участь в цьому провідну держава. Але сподіватися лише на державу, ми це переконалися, зараз ми не можемо.
Чому саме вісімнадцятого січня? Чому саме зараз?
Тому що у активних громадян це вже настільки наболіло, що ми всі відчуваємо потребу в громадянському єднанні. Ми всі займаємося, ну, всі, кого я знаю, ми всі займаємося певним чином допомозі, допомогою обороні країни. Хто волонтерством, хто безпосередньо на фронті. Ми займаємося військовим вишколом.
На жаль, після Майдану ми підтримуємо зв'язок, ми бачимо, що ми один одного робимо, але ми розпорошені. Інша справа, що багато громадян не бачать, навколо чого згуртуватися. Нам потрібне таке гуртування, нам потрібна громадянська нація.
Те, що на сторінці в соцмережах, там, де ви збираєте людей, інформуєте, власне, про цю акцію, «Я є Волноваха», так, я так розумію, що там теракт в Парижі і після того в неділю на марші миру, де були світові лідери, і дуже багато громадян вийшло на вулицю, так, і три мільйони. І теракт, теракт, чи як це, терактом це називають президенти, прем'єр-міністр український, те, що трапилося під Волновахою. Це стало таким приводом, що треба також українцям гуртуватися, тому що в нас ця проблема вже багато місяців триває, вже майже рік скоро буде.
На жаль, нам, крім причини, чомусь ще потрібні приводи. Чому це гасло? Просто тому, що воно було вже запущене. Хоча, правильно казати, я Україна. Тому що Україна – це не державний апарат, це не адміністративний апарат, це не чиновники, це громадяни і їхня земля.
У нас щойно був в ефірі Ігор Мазур, Тополя з правого сектору, і він казав, що дуже важливо, важливий цей день, вісімнадцяте січня, і важливо, щоб відбулося таке ж об'єднання і така ж і увага до України в цей день і світу також. Для того, щоб це відбулося, потрібно, ви згадували, да, про українську владу, але потрібно сконтактуватися, повідомити про те, подивитися, яка зараз реакція є, чи контактували ви, і чи дійсно приїдуть туди на цю акцію очільники української держави, і чи запросять вони західних партнерів?
Ми з нами контактували представники, відповідальні представники Київської державної адміністрації, вони беруть участь в організації маршу. Чи будуть брати участь інші керівники, то їх, їхня справа. Наша справа, наша подія не політична, вона не представляє жодної, не лише політичної і громадської організації. Це хода громадян. І це дуже для мене важливо.
Скільки відгуків, які відгуки ви зараз бачите? Тому що, от, знову ж таки, в групі на Фейсбуці один з користувачів Ігор Борисов, він додав свої фото з одиночного пікету. І це в Російській Федерації, Псковська область відбулося.
Так.
Він пише, що це напроти ка пе пе сто чотири десантного полку. І він також вийшов так, що я Волноваха, це я, з цими надписами. Скільки таких випадків є? Про що вам пишуть люди? Так? Чи дійсно вони на такому рівні підтримують акцію, чи просто, власне, просто виходять, так, на самоті з собою, але говорять про свою позицію?
Багато людей пишуть, люди організують ходи не лише в Києві, в інших містах України. Є повідомлення, що люди будуть виходити, українці, і в інших країнах. І справа не в тому, що вони вийшли одночасно з нами, це не принципово. Справа в тому, що вони вийшли і продемонстрували свою громадянську позицію, свою особисту готовність. Не вимагати від когось. Ми будемо вимагати свого часу і весь час вимагаємо. Але якщо ти сам не готовий організовано, спільно з іншими такими, як ти, діяти, то будь-які вимоги будуть нікуди.
Скільки відгуків у вас? Хто пише, що збирається прийти? Хто там? Яку активність ви спостерігаєте?
Останнє я, останнє я дивився, виявили готовність більше семи тисяч громадян в Києві.
І е, щодо діаспор, тому що по всіх по куточках України, так, люди будуть виходити, ви про це кажете. Чи зв'язувалися, знову ж таки, ви з діаспорами в різних куточках світу? Чи українці там також вийдуть в цей день підтримати?
Особисто я не зв'язувався, тому що зайнятий організацією саме нашої ходи. І для мене головне питання безпеки. Тому що я абсолютно впевнений, що і в Києві чимало ворожої агентури, і чимало гарячих голів, які можуть бути використані несвідомо. Тому я хочу звернутися до тих, хто буде брати участь в ході. Ми виходимо не проти, а за. За нашу громадянську єдність, за нашу готовність боронити країну і від терористів, і від ворожого війська. Ніяких вибухових пристроїв, ніякої піротехніки, ніяких закликів до будь-яких насильницьких дій.
Чи о, якісь застереження щодо цього маршу вам надсилали противники цього?
Не, не надсилали, але я сподіваюся, що і Служба безпеки України, і органи внутрішніх справ спільно з нашими активістами будуть забезпечувати організоване його проходження і унеможливити будь-які провокації.
А як ви ставитесь до того, що а, ті дні Парижської трагедії українців дуже багато в соцмережах, які критикували, не те, щоб критикували, були незадоволені, що от увага до такої кількості, да, вбитих всього світу, а увага щодо того, що відбувається на сході України, вона, ну, трошки менша. Звісно, в світі про це говорять, так, але таких дуже багато коментарів насправді є в соцмережах.
В Європейському Союзі загинули свої, ми для них чужі, ми для них інший світ. І, звичайно, вони звертають увагу на своїх. І, по-друге, однією з причин я бачу непослідовність, на жаль, дій української еліти, керівників держави, які, на думку і мою, і багатьох патріотів, неповною мірою застосовують всі можливості, всі потрібні ресурси для того, щоб нарешті перемогти і встановити мир. Тому що гасло «Ми за мир» під час війни є Самооманою. Тому що коли війна вже триває, то мир може бути двох видів. Або коли ми перемогли, і ми вільні люди, або коли нас перемогли, і ми раб. Тому коли кажеш «я за мир», ти маєш сказати «я за мир після нашої перемоги».
Чи е, слідкуєте ви також е, за подіями в світі і там ваше, коли там в Грузії був конфлікт, так? Чи також ви переживали? Тому що коли українці е, кажуть про те, що на нас ніхто не звертає увагу, насправді виявляється так, що про багато подій, які відбуваються в світі, в тому числі там воєнні конфлікти, українці нічого не знають і е, не співчувають на такому рівні. От, до прикладу, е, карикатура, яку ми зараз бачимо на екрані, в Нігерії в дні теракту в Парижі також була серія терактів, а загинуло більше двох тисяч людей. Відповідальність на себе взяла організація Боко Харам, а на фото написано «Мама, чому люди таким чином не згуртувались навколо нас?» Чому таке різне сприйняття трагедії?
Нема людства взагалі. Людство взагалі – це абсолютна абстракція, яка не має ніякої конкретики. Є конкретні цивілізації, є конкретні нації, і проблеми своєї цивілізації, своєї нації, так вони болючі. А все, що відбувається за межами для абсолютної більшості людей, будь-якої країни, байдуже.
Тобто ми е, і в цей момент для Заходу не в їх цивілізації. Тобто, чи як це розуміти?
Ні. Ми не є частиною їхньої цивілізації, так.
Це окремо, да. Але все ж таки сьогодні, п'ятнадцятого січня, Європарламент ухвалив резолюцію щодо України. Там йдеться про значну підтримку, декларується так, про те, що вони розуміють, що Росія на території України, що постачає зброю, так, що є терористи. Чи взагалі ви не помічаєте підтримки від Заходу, чи якоїсь солідарності і намагання допомогти якось в цій ситуації?
Підтримка від Заходу буде не більшою, ніж наші власні дії. Багато питань у військових експертів, у людей, котрі розуміються на воєнній справі, на воєнній безпеці, виникає, на які ми не маємо відповідей. Адже ніхто не гарантує, що наш ворог не поширить агресію або вторгненням загальновійськових угруповань, або поширенням диверсійних терористичних дій. Такої гарантії ніхто не дає. Постає питання, а що робити тим громадянам, які будуть в небезпеці? Що робити тим громадянам, якщо вони попадуть під ворожу окупацію? Здаватися в полон? Бути мовчазними, як це було в Слов'янську, чи все ж таки готуватися до опору противнику? А якщо готуватися, хто, як і коли має людей готувати? Хто має за це відповідати? Хто має надати для такої підготовки матеріальну базу, зброю, боєприпаси? А що робити людям, якщо ворожа агентура почне диверсійні терористичні дії тут? А я впевнений, що її тут достатньо. Ми переконалися, що можливості держави унеможливити такі дії не вистачає.
Як до цього залучені громадяни? На сьогодні підготовкою громадян до оборони країни, тих, що поза збройними силами і військовими формуваннями, займаються лише воєнно-патріотичні громадські організації.
Зараз ми, до речі, до цього підійдемо, тому що ви якраз цим також займаєтеся. Щодо мирного маршу солідарності, який буде в Києві, це стосується тільки України? Чи, до прикладу, можна покликати і запросити там нігерійських студентів, чи громадян Нігерії, які проживають в Києві, долучитися, щоб об'єднатися в таких спільних трагедіях? Чи це тільки суто українське питання?
Звичайно, це не суто українське питання. Для нас наша проблема, наша біль, те, що є у нас зараз. Але державний тероризм Московії, він є небезпекою для всього світу. Підтримка Московії терористичних рухів, терористичних груп у всьому світі є загрозою для будь-якої країни.
І тепер до вашої організації «Український легіон» – це навчальна програма.
Так.
Про що там йдеться, скільки ви вже дієте і чому саме навчаєте? Тобто в воєнній справі, я так розумію.
Так, ми навчаємо не взагалі воєнній справі, а конкретно підготуємо людей до дій в загонах оборони. Тих військових формуваннях, які у разі оголошення мобілізації, загальної мобілізації або воєнного стану мають бути сформовані при кожному військкоматі у складі Збройних сил. Вони мають завдання охороняти важливі місцеві і промислові і державні об'єкти, охороняти комунікації, підтримувати режим воєнного стану, патрулювання, блокпости, комендантська година і боротьби з диверсійно-розвідувальними групами противника. Тобто ми тим людям, хто не мав досвіду військової служби або мав його недостатньо, даємо можливість вільний від роботи час, вихідні дні, в будні увечері отримати певну підготовку і не лише особисту підготовку одиночну, а й підготовку у складі підрозділів.
Скільки днів чи тижнів потрібно на те, щоб ці ази зрозуміти?
Мінімально чотири місяці, початковий курс місяць і базовий курс три місяці. Це той час, який мінімально потрібен, щоб отримати початкові знання і вміння, навички.
Це щоденно має відбуватися чи там чи вихідні?
На початковому курсі два, обов'язково два рази на тиждень вечірній час теоретичні заняття, раз на тиждень вихідний день, шість годин практичних занять. На базовому курсі одне теоретичне заняття в будній день і одне практичне заняття раз на тиждень вихідний день. Але більшість наших підрозділів, ті, що вже сформовані, приписані до загонів оборони, тренуються багато, набагато більше додатково, тому що вміння, навички потребують щоденного відпрацювання.
Пане Святославе, а скільки таких вже підрозділів, скільки людей вже пройшли підготовку в Українському легіоні?
Брали участь в підготовці більше тисячі двохсот людей, але пройшли її зараз, постійно тренуються на базовому курсі, у нас триста двадцять вісім людей. Більшість з них увійшли до складу підрозділів загонів оборони І ми взаємодіємо в їхній підготовці з Святошинським, Оболонським, Дарницьким, Дніпровським, Печерсько-Голосіївським військкоматами.
А де відбувається підготовка?
Теоретична підготовка в тих приміщеннях, які нам безоплатно надають місцеві адміністрації, установи в Києві.
В Києві, так?
Практична підготовка на території Києва, в лісовій місцевості, в забудовах, за домовленістю з місцевими адміністраціями.
Угу. Ну і а, скажіть, хто це, хто цим займається, хто займається підготовкою, хто надає теоретичні і практичні знання?
Офіцери запасу, які мають достатній і службовий, і педагогічний досвід.
Це на добровільній основі? Яким чином це відбувається?
Так, на добровільній основі, підготовка у нас безоплатна. Ну, але треба розуміти, що ресурси витрачаються, тому, значить, є у нас люди, які нас підтримують матеріально, але значне навантаження беруть на себе і самі курсанти стосовно закупівлі необхідного обладнання, макетів зброї, боєприпасів і іншого обладнання, яке використовується під час навчального процесу.
А ви військова людина?
Я полковник запасу.
Тобто це ви і ваші колеги не за зарплату в свій вільний час, я так розумію, займаються підготовкою українських громадян
Спочатку ми це починали без зарплати, але з часом, я скажу, Олексій Тамразов, голова нашої громадської організації, він, це не є зарплатою, але це є компенсацією наших витрат.
за витрачений час.
Так. Так.
Хто приходить до вас на цю підготовку?
Чоловіки і жінки різного віку, різних професій, такого соціально однозначного зрізу нема. Але це переважно люди старші за двадцять п'ять років, від тридцяти до сорока років, це переважно люди з вищою освітою, переважно люди, які самодостатні.
Тобто є розуміння того, люди, у яких є розуміння того, що в будь-який момент треба бути готовим для того, щоб взяти зброю і захищати себе і свою країну.
Так, так, незалежно від того, чи призвуть тебе до Збройних сил, це, звичайно, найкращий варіант. Чи тебе призвуть до загонів оборони, ти будеш здійснювати територіальну оборону тут. Чи навіть тебе не призвуть, але ворог буде поруч з тобою, ти все одно маєш бути готовим воювати з ними в той спосіб, тими силами, тими можливостями, які в тебе є.
І, а, Святославе, я хочу, щоб ще раз ми поговорили про марш і запросили просто глядачів, так, і вісімнадцяте січня, чотирнадцята тридцять, де місце збору і...
О чотирнадцятій тридцять вже початок промови буде, збір о чотирнадцятій годині, Михайлівська площа. Побачите, там буде стояти машина з звуком. Почнеться з короткої промови оголошення тих тез, з якими ми виходимо. Це не буде мітинг. Ми просто до всіх ще раз доведемо ту інформацію, заради чого ми виходимо. Потім буде хода, похожим маршрутом. Приходимо на Майдан Незалежності.
Я сподіваюся, що будуть священники, буде короткий молебен і запалимо свічки.
З собою треба брати свічки чи транспаранти, чи нічого?
Можна брати з собою транспаранти, але не ті, які закликають до насильства, до агресії. І ні в якому разі попереджаю всіх, хто хоче брати з собою будь-які піротехнічні вироби, будь-які візуальні матеріали, які закликають до насильства, будь ласка, йдіть окремо від нас.
Тиха, мирна, спокійна хода солідарності.
Так.
А повертаючись до підготовки українців, так, нещодавно сколихнуло фото жіночки вже пенсійного віку, яка також, вона, здається, прийшла на такі підготовчі курси, щоб допомагати там готувати обід, наприклад, але все ж таки побачила, що і жінки беруть автомати до рук, і вирішила також навчитися і щоб знати, як захищати свою землю.
Так.
Чи були у вас такі випадки і чи приходили до вас, можливо, похилого віку люди?
Приходили переважно чоловіки віці старшому за п'ятдесят років, їх було чимало, і один з них навіть не витримав і штурмував три місяці військкомат, щоб його призвали. Йому залишався один рік до, до крайнього віку, йому було п'ятдесят дев'ять років, його не хотіли брати, а він наполягав, і все ж таки його призвали, він зараз воює, за, захищає нашу землю.
Я дякую вам за те, що ви до нас завітали, і а, Український легіон розказали про що, про чим займається ця громадська організація, так, про навчальну програму і про марш солідарності, який відбудеться вісімнадцятого січня в Києві. Докладніше про це можна дізнатися в соцмережах і на Фейсбуці, і, здається, ВКонтакті також є інформація про цей марш, я бачила.
Так.
Наш гість Святослав Стеценко, керівник навчальної програми громадської організації «Український легіон». І залишайтеся з нами, тому що далі буде не менш важлива і цікава інформація.